Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув тіло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, поки є проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув тіло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, поки є проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас. Успіх то не про есказ, то про близьких коло.
Так, друзі, усім привіт! Сьогодні прийшов на свої поля, до мене посіяна пшеничка. Хочу для вас зняти коротеньке відео, показати, які всходи. Там навіть дехто мені в коментарях писав, цікавився, бо я цю пшеницю сіяв сівалкою Simulta дві тисячі п'ятсот. Цю сівалку я в цьому році купив, отак як для себе. От. Ну і багато там підписників пишуть, цікавляться, чи хороша ця сівалка. Покажи, які всходи. Швидше я по сої показував, як, ну, сіяв весною. Ну і восени вже посіяв цією сівалкою, коротше, пшеницю. Сівалка в мене йде монодискова. І маємо, друзі, на сьогодні ось такі всходи. У нас е, сьогодні четверте, четверте грудня. Отак, бачите, отакі рядочки. Міжряддя тут дванадцять з половиною сантиметрів і норма посіву двісті п'ятдесят кілограм пшениці на гектар. От. Кому може бути цікаво. Так кажу, все виглядає. Е, ну, то, що я трохи пізно сіяв. Сіяв, коротше, в кінці жовтня місяця. От. І вона така трохи, бачите, е, ну, ну, вона тільки недавно щось зійшла. От. Треба трохи на два тижні швидше сіяти. Бо вже листопад, пішли заморозки, от, і воно вже так, ну, активно не росте, як в жовтні. Все одно там, як не як, трохи ще, ну, тепліша погода, день ще довший, і воно трохи, ну, активніше проростає. От, але все одно, я думаю, що непогано. Весною кинемо якоїсь селітри, підживимо цю пшеничку, поприскаємо від гербіцидів і думаю, що повинно все бути нормально. Так що, отак, друзі, все воно виглядає. Кажу, сівалкою задоволений, і сою вона нормально сіє, і от пшеничку. І основне, що бачите, все рівномірно. Рівномірно воно всюди повсходило. Отак, що все нормально. Захват в неї два з половиною метри. От. Ну то, що добре, як є прикатуючі катки. Вона в мене без прикатки. От, якщо будете купляти подібну сівалку, то старайтеся, друзі, взяти прикатку. Навіть як тут, бачите, от, оце опорне колесо від цієї сівалки проїхав, то ну, пшеничка набагато, ну, ну, краще росте, краще виглядає. От якщо так.
Думаю, вам показав коротенько. Також до, до цієї сівалки я собі ще в цьому році доробив цю граблину. Ззаді вона тепер, ну, краще це все заробляє, так вже пшениці поверха немає, ну, самого зерна. Бо як весною сіяв сою, то трохи, ну, як їхав трактором, то де ззаді оцей скат слід, то на цих місцях воно брало, розкидало, ну, зерно поверха. Тепер доробив оцей гребінь і вже набагато краще. Все одно десь не десь воно може трохи розкине, але вже так, ну що багато зерна вже такого немає. Отак, думаю, я вам показав. Отакі, друзі, всходи ми маємо. Так що комусь, може, якщо буде цікаво, так вона, ця сівалка в Росії. Може, давайте отак зблизька покажу, бо воно так... От бачите, які рядочки. Так, друзі, беремо ще корчуємо поля. Отак, бачите, виходить. Тягаю МТЗюком. Ну, перед тим, правда, зрізав оці дерева, тут росла верба, вільха, коротше, таке все в переміжку. От. І сьогодні от приїхала, ще от дозволяє погода, ще нема снігу. От, то беремо це, потроху витягаємо. От, добре мати такий типу захват, циліндром затиснув, під'їхав, піджав, там зад, вперед. От, а ми ланцюгом, то трохи так собі скажу, йде, ланцюг злітає. Десь нормально це все бере, витягається, десь так, ну, трохи коріння підірвемо і, і перезалишається. Ну, не знаю, або ну, бензопилою зверху зріжу, а далі там буду якось це плугом орати і <laughs> ну, до кінця викорчовував. Ось якось так. Ну, це знову треба робити все уважно, бо можна плуг обірвати і так далі. Леміші. От така сьогодні, бачите, робота. Там спереді, бачите, як вичистили, прорізали. От. Це, ну, не думайте, що е, там хочу більше поля взяти. Просто дерева ростуть, і з кожним роком все там пів метра не дооруєш, метр, і воно так все далі, далі розростається, і ну, воно так не має бути. І друге, що тінь. Дерева розростаються, тримають тінь, пізніше сієш, воно е, ну, пів поля, ну, воно так не росте, там, чи та ж сама соя, чи кукурудза, вона по росту та як трохи така пригнічена. От, тому кажу, беремо трохи оце все Прочищаємо, корчуємо. От. А пізніше візьму дискову борону, передискую і думаю, що на зиму ще встигну переорати. Так, друзяки, все, поставив, бачите, сівалку вже на зберігання. Ось таким способом. Коротше, підставив дужки під оці лапи. Ну, тут йде весь міндобрив. От. Отак як взяв трохи від землі підняв. І туди йдуть оці монодиски. Теж взяв два куска дошки і отак на ці, ці монодиски поставив на цю дошку. Взяв їх почистив, як зміг. І отак воно все, бачите, бере виглядає. Ну, почистив, може, не ідеально, треба ще взяти дротяну щітку, гарно це все по оцю землю відбити, але я думаю, що нормально. Е, дивився знову десь в тіктоці, дехто бере соляру, масло, якось це змішує, пізніше бере, прискає по цих е, дисках, щоб воно так як не ржавіло, бо соляра вона так як жирна, падає дощ і воно, вода сама бере стікає. Не знаю, друзі, я цього не робив, просто кажу, почистив. От, ну, я думаю, що все буде нормально, буде до весни воно все стояти, нічого цій сівалці не буде. Отак. Ну, в коментарях можете написати, як правильно зробити. Буде теж цікаво почитати. Бункер. Теж гарно все повичищав. Взяв компресор, повидував, там теж всяку пилюку, пшеницю. Отак, воно, бачите, всередині. І не знаю, може візьму клійонку. Може клійонкою накрию зверху цю сівалку. А може і не треба, бо вона каже, вона цього не боїться. Тут, бачите, метал грубий, нормальна фарба, то вона може і так стояти. От якось так. Оцей гребінь ще, ще раз вам покажу, що доробив. Отак, бачите, він бере виглядає. п'ятдесят перша труба. Тут ось таке кріплення ланцюги. Отак взяв, підвісив. І оцей пружинний зуб де від культиватора ка пе ен. Отак зроблено. Виставив під таким кутом. І, ну, не знаю, в принципі, вгадав, друзі, нормально, бо як сіяв, то нічого не горне, не забиває, то я думаю, що, скоріше всього, і так залишу. Може, навіть візьму тут все отак обвару сваркою і все буде нормально. Ось якось так. Е, які плюси цієї граблини? Е, ну, я вам казав, що як весною сіяв сою, то за трактором два диска, вони трохи Добре не заробляли, ну, саме зерно. Десь не десь трохи зерно поверха залишалося. От, а тепер є оця граблина. От вони так, як оці, оцей монодиск, він собі рядок прорізав, розставляв зерно, але ну, заробити оцей рядок не зміг, бо ну, після колеса земля більш така ущільнена, ну, втрамбована і, кажу, зерно так як розкидало поверх. А тепер є оця граблина, оцей пружинний зуб, бо він, бачите, от ось так бере, ходить. І їдеш, тепер, кажу, воно все нормально бере, заробляє. Ось якось так. І якщо сієш, то бажано навіть давати трохи більшу швидкість. На більшій швидкості воно трохи ліпше виходить. Там на дев'ятій передачі, ну це точно сіяти не треба. Ну, є все шоста повишена. Так як другий діапазон, шоста передача і на промежутці, ну, на мультиплікаторі повишена. Ну, це десь, здається, там щось біля десяти-дванадцяти кілометрів виходить. Отак. Повний газ даю і нормально сію, нормально це все бере, заробляє. Отак. Якщо коротко, друзі, по цій сівалці, думаю, вам ще розкажу, покажу. Е, ну, з плюсів. Е, подобається, що вона навісна, зачепив до трактора. Е, городи, там малі ділянки сіяти, ну, дуже зручно. Е, подобається, що вона дуже потужна, нормальний грубий метал. Бачите, ось тут. Трійка, п'ятерка. Ну, не боїшся, що десь там опустиш різко цю сівалку, що може щось погнути, повідривати, ну тут такого не буде. От, е, подобається, що вона дуже проста. Тут, якщо так вникнути, то ну, особо дуже і немає що ламатися в цій сівалці. Ну, дуже все просто, надійно зроблено. Ну, це я вам ще весною розказував, там, якщо хочете, зайдіть. Там я все детально розповів. Норма висіву дуже просто виставляється, там п'ять хвилин, засипав зерно, виставив цю норму висіву і поїхав сіяти. Опускаєте перше оці корита, засипаєте зерно, пізніше на барашці. Висуваєте собі катушку, скільки вам потрібно. Пізніше берете ручку спеціальну. Ну, давайте я так зроблю. От. Берете, друзі, спеціальну ручку, заставляєте її сюди, робите десять з половиною обертів. Якась певна кількість зерна висипається сюди ось в корито. Ви пізніше з цього корита зерно всипаєте відерко, зважуєте. І це буде норма висіву на одну сотку. Ну, там може бути півтора кілограма цього зерна, два кілограма, там, ну, по-різному. І ви берете, там, наприклад, два кілограма множите на сто, бо в гектарі є сто соток. І це буде норма висіву на, на гектар. От треба вам більше, знову йдете туди до барашки, підкручуєте. Треба навпаки менше, скручуєте і собі, кажу, виставляєте цю норму висіву. Треба сіяти якусь траву, там норма взагалі має бути три-чотири кілограма насіння, то переставляєте Оці зірочки і собі можете з такою нормою висівати насіння. Так що тут кажу, ну, на рахунок налаштування тут дуже, друзі, це все продумано, виставляєте. Отак. І що подобається, що вона рівномірно тримає глибину, рівномірно йде розкладка зерна, ну, немає такого, що одне там швидше сходить, пізні-, одне пізніше. Переважно все рівномірно. Навіть як я сіяв суху землю, от, посіяв, нічого не всходить. Пізніше пішов дощ, почекав буквально там п'ять-шість днів, все, соя посходила. Ось якось так. Якщо вологу землю сіяти, то воно і рівно-, і рівномірно все разом буде всходити. Якщо суху, то треба буде чекати дощу. Отак. Думаю, кажу, друзі, вам коротенько ще розказав, пояснив. Як щось буде цікаво, пишіть в коментарях, задавайте питання, буду вам від-, відписувати. От. А на цьому буду, скоріше всього, що закінчувати. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.